Ну що, вітаю усіх глядачів нашого сьогоднішнього вебінару. Так як ми і заявили, розпочинаємо свою інформаційну діяльність на нову вступну кампанію дві тисячі двадцять шостого року. Я трішечки знаходжусь в такому імпровізованому офісі, бо ще з дітьми в нашому таборі, який ми організовуємо в місті Мишленіце. Тому поки моя дітвора готується до наступного заходу, який буде презентуватися, в мене є час для того, щоб я могла спробувати, да, постараюсь розкласти по поличкам вам, що ж таке відбувалося цього літа. Я думаю, що ви вже багато чого бачили, чули, хто цікавиться цими всіми питаннями. TikTok був взагалі завалений відео, але в чому, скажімо так, проблема тих, хто хайпував? Я вважаю, що хайпували на цьому питанні, не доносять суть всього цього, чому це так відбувалося, тому я постараюся не сильно вас нагрузити, але все ж таки з самого початку і що в результаті отримали, і, звісно, до чого готуватися абітурієнтам наступних років. Досить давно вже поляки намагалися боротися з нелегальним приїздом, вірніше як, свого роду це легальний приїзд по студентській візі в університети, і де не вимагалася перевірка знання польської мови, англійської мови, було таке, не один університет приймав на основі того, що ти повинен усвідомлювати, що в тебе має бути рівень знання польської чи англійської мови достатній для того, щоб навчатися. Звісно, більшість університетів останні роки проводили ретельну перевірку мови, але залишалися і такі, які це не робили, і які це використовували для того, щоб з різних країн, я не буду називати з певних міркувань, які це країни, так, приїздили так звані студенти, і вони легально приїздили, вони були зараховані в університет, вони навіть оплачували там рік, як правило, рік навчання, і вони легально знаходилися на території Польщі, але вони не навчатися сюди приїздили. І, звісно ж, студентська віза їм дозволяла курсувати і по Європі. Це не всім подобалося, вірніше, багатьом не подобалося. І вирішили боротися серйозно з цим питанням. Це все не вчорашній день, не позавчорашній і навіть не кінець двадцять четвертого року, коли більш інтенсивно почалася вже, почався цей всей, увесь процес, це давно-давно-давно. Нагадаю тим, хто знає, хто дивиться нас вже багато років, слідкує за нами, або не років, просто слідкує за всіма нашими або багатьма вебінарами, що в Польщі більше чотирьохсот п'ятдесяти університетів, дуже велика кількість, так? І я завжди говорю, що є в Польщі ті університети, які можна і рекомендовано обирати для отримання освіти в Польщі, а є ті, в які не рекомендовано їхати навчатися. От серед цих, в які не рекомендовано, і були ті, які займалися нехорошими справами, так? Тобто приймали студентів, а ті потім не навчалися. І це, звісно, не подобалося багатьом, тому пішла така боротьба. Тобто суть цього всього, щоб позбавитися отаких, в лапках, студентів. Так? Але попали в такий процес, що більш інтенсивно цим почали займатися з останні місяці двадцять четвертого року, в січні вже двадцять п'ятого року деякі університети серйозно заявляли, що так, більш за все, що з першого липня цей закон приймуть і він буде введений в дію. А закон саме стосується обов'язкового підтвердження рівня знання польської або англійської мови на бе два. І тут також доповнення. Ряд університетів польських, і їх немало було таких, які е, достатньо їм було рівня польської мови бе один. Навіть державні університети, е, рівень бе один підтверджений, або їхній іспит е, внутрішній, або сертифікати е, мовних шкіл, е, нашої агенції, багато університетів державних, політехнік визнавали, і Лодзька політехніка, і Познанська визнавали наші сертифікати. Так? Я всі перераховувати не буду, там сільськогосподарський у Краків, і достатньо, у Кракові, і достатньо було саме рівня бе один. І мова пішла про те, що в новому законі вимога – це рівень бе два, обов'язково має бути підтверджений що англійської мови, що польської мови. Це було важливо. У травні закон підписали, з першого липня він вступив в дію. Так? Тобто рівень знання мови має бути обов'язково бе два і ніяких інших варіантів. Ті діти, знову ж таки, щоб вам була зрозуміла вся ситуація, хто дивився, щось не, не розумів, повністю картина була, щоб розуміла. Ті діти, які цього року вступали і до тридцятого червня встигали надати в університети, це, звісно, приватні тільки могли бути до тридцятого червня, так, бо в державних університетах реєстрації тільки в липні закінчувалися. Тобто хтось з дітей вступали, подавали, вірніше, встигали подати документи, а це повністю оформлено за апостилем, перекладом, ен ем те, деякі навіть вимагали також, щоб були з перекладом, і оплата року навчання.
То ці діти до тридцятого червня вступили по старим умовам з мовними сертифікатами мовних шкіл. Наша агенція теж, от в деякі університети ми подали наші сертифікати, і діти встигли. Ми встигли подати їх на основі старих умов вступу, так, де достатньо бе один і по сертифікату. А от з першого липня почалося цікаве. Більшість університетів проводило свої іспити в різному варіанті, хтось стаціонарно, але таких мало було, більшість все-таки онлайн, але у когось було чотири частини іспиту: читання, тестування, аудіювання і додатково ще співбесіда. А деякі просто була така форма, наприклад, тестування, ти, за тобою спостерігають в Teams, камера повинна бути вімкнена, так, і ти виконуєш завдання, воно це все фіксується і зараховується, якщо достатня кількість балів. І плюс, набрана достатня кількість балів. І плюс ти записуєш на відео відповіді на питання, тобто таким чином, коли переглядають твої відео, перевіряють, яка в тебе розмовна мова. Так? Тобто ти там чітко повинен формулювати не короткі речення, не з одного чи двох слів, а такі розширені, і таким чином можна зрозуміти. Знову ж таки, це ти записуєш, воно видно, що ти не монтуєш його, так? Тобто там це неможливо зробити, то, то досить така серйозна повноцінна перевірка мови. Дехто з університетів державних проводив, наприклад, як Міцкевича, свій онлайн-тест на бе два ще в червні, і тільки тоді тебе допускали вже до подальшого процесу рекрутації. Деякі університети свої іспити також в червні, от, наприклад, політехніка Познанська у червні була, був іспит у дітей, і тому е, хтось вступ, вірніше, перевірку мови, цей етап вступу провів ще в червні, і потім вже все одно далі йде липень. Хтось у липні проводив. І коли тридцять першого липня сталося так, що міністр на кінець то написав розпорядження, а які ж сертифікати будуть визнаватися як підтвердження рівня знання мови, ніхто не очікував, що там не буде можливості в університетів перевіряти мову. Бо на момент, коли першого липня теж процес, так, щоб ви розуміли, вже був, вступив в силу закон про те, що має бути обов'язково рівень бе два або польської, або англійської. А якими сертифікатами можна підтвердити цей рівень мови? Міністерство освіти не надало на момент Коли цей закон вступив в силу. Всі його очікували на вісімнадцяте липня. На момент сімнадцятого липня, я просто в мене дали мені посилання з університетів, де відслідковувати, як іде процес з цим документом. Так, то він ще був тільки поданий у правничий відділ, юридичний відділ, і потім нам з деяких університетів повідомили, що, повідомили, що його віддали на коригування. Ми сподівалися, що там буде просто коригування якесь юридичні якісь формулювання, так? Але в університетів було побоювання, що там приберуть можливість, щоб вони проводили перевірку знання польської мови. І тридцять першого липня це побоювання виправдалося. В переліку варіантів, як можна підтвердити рівень знання польської мови, це панствовий сертифікат, сертифікат Польської державної комісії. Далі, сертифікат ТЕЛК є такий. Я окремо про нього розповім, проведу окремий вебінар, хто буде готуватися на наступний рік, все детально розповім, тому що в мене моя донька склала цей іспит на рівень бе два, ми знаємо, що це таке. Деякі діти у нас теж пробували на бе один, склали, але цього недостатньо. А так, що він себе представляє, як це проходить і так далі, все, все, все вам розповім. Просто зараз тільки перераховую панствова, ТЕЛК і ще сертифікат Є Ц Л. Теж по ньому розповім, але на даний момент немає детальної інформації, як це конкретно підготую і е, дам знати. Тому що коли я у січні про ТЕЛК нам з Ягеллонського університету повідомили, порекомендували, щоб він був, якщо е, хочуть кандидати, щоб під час вступу, коли війде в дію цей закон, щоб вони могли брати участь в рекрутації, то одразу ж шукала цю інформацію, знайшла і тому на своїх дітях спробували, протестували, як це відбувається, тому цю інформацію теж надамо, щоб ви могли готуватися так до цього. І додатково, крім оцих трьох сертифікатів, ще річний курс, а тільки акредитованих зерувок підготовчого відділення. Їх дев'ять, наскільки я пам'ятаю, теж про це розповім детально. Не всі підготовчі відділення, от є, наприклад, при приватних університетах, при деяких теж державних, також зерувки, також підготовчі відділення, але вони не акредитовані. Тобто, якщо на них йти, то все одно додатково потрібно або панствової комісії буде складати е, іспити, отримувати сертифікат, або ТЕЛК, або Є Ц Л. Так? А якщо це з акредитованих, то, звісно, склали е, іспит в кінці цієї підготовки на Б два і підтвердили, підтвердили свій, свій рівень, цей сертифікат буде визнаватися після такої зерувки. І якщо дитина закінчує польську школу, або якщо це вступ на магістратуру, якщо ти закінчив бакалавріат польський, то, звісно, тебе на магістратуру в Польщу приймають. Да? Тобто це теж, ну, само собою зрозуміло. Ну, або ти після бакалавріату польського хочеш ще бакалавріат, так? То цього, звісно, теж буде достатньо, бо ти вчився три роки вже польською мовою. Це Таким чином. Англомовні програми, дуже багато сертифікатів, TOEFL, IELTS, F C A і так далі, їх кембриджські, всі-всі-всі. І дуже ми раділи тому, що сертифікат Pearson, який можна скласти в Україні, він залишився, тому він буде, він є в переліку сертифікатів, які визнаються, тому отака інформація щодо англомовних. І з першого серпня тепер навіть ті діти, які цього року планували вступати або зараз хочуть в приватні деякі університети, ще ж не, не в деякі, а в приватні йде вступ, то е, тільки сертифікати і іншого варіанту підтвердити рівень знання мови неможливо. І ото про той кіпіш, який трапився, коли тридцять першого липня е, Міністерство освіти, міністр, вірніше, підписав оце розпорядження. Е, не всі університети були готові акцептувати свій університетський іспит, який проводили вони, як такий, що буде визнаватися як підтвердження рівня знання мови. І тут, звісно, було, я просто своїм колегам говорю, я добре, я не підписана ні на які тіктоки, я не дивлюся, я на жодну з груп <laughs> не підписана для того, щоб не читати оце все, тому що, спілкуючись з представниками університету, це батьки, от просто добра вам порада, да? Всі були е, в шоці, ми це все розуміємо, але те, що е, деякі батьки собі дозволяли, приходячи в приймальні комісії університету, так як вони поводилися, це просто, ну, е, ніякої е, шани абсолютно не додає, так? Тобто цього не потрібно робити, потрібно до суті докопуватися. Я чому вам про це зараз розповіла отак довго, в чому причина, так? І чому деякі університети боялися брати на себе відповідальність, так? І купа, купа оцього всього негативу. Я вам ще більше скажу, деякі агенції, ну, скажімо так, наші колеги займалися тим, що погрожували <laughs> університетам. Ну, це взагалі, розумієте, є моменти, ми можемо пред'явити претензію університету, і я, наприклад, сама коректно деяким університетам написала, що чому ви тягнули і не проводили в липні свої іспити, так, можна ж було. Ми боялися. І от, наприклад, у нас ситуація була з сільськогосподарським університетом, де діти пройшли їх іспит внутрішній, там було щастя у дитини, вона на ветеринарію пройшла, це конкурс шалений. Ну, то я розумію емоцію мами, коли вона дізналася, що е, університет прислав, що не бере, не бере до, ну, тобто не приймається їхній іспит внутрішній як е, підтвердження рівня знання мови. Але восьмого серпня вийшло розпорядження, вірніше не розпорядження, а під... Ем, е, роз'яснення міністра освіти, Про те, що ото, що я вам розповіла, до тридцятого червня по старим умовам, з першого липня по тридцять перше університети мали право самостійно визнавати, які сертифікати той чи інший вони будуть визнавати, і в тому числі свій іспит проводити. І вже ті університети, які відтягнули свої іспити на е, серпень, звісно, вони от таку е, медвежичу послугу, да, зробили дітям і самі позбулися вступників, хоча на універ... на державні, на Б два діти готувалися, але є такі, що, от, наприклад, економічний університет у Познані, це один з прикладів, який у серпні проводи... спланував проводити свої іспити, і діти не вступили. Так, тому весь цей кіпіш був саме через це, і дуже багато негативу, що деякі університети, через те, що деякі університети відмовилися визнавати свої ж іспити. Вони перестраховувалися, можна тут зрозуміти, в принципі, і батьків, і студентів, і, і дітей, так, і самі університети. Але після виходу розпорядження, роз'яснення міністра восьмого серпня, вже все чітко стало зрозуміло, і тільки після цього, хто за нами слідкує вже давно, ми вирішили виходити в ефір. Ви бачили, що ми ніколи не виходимо зі здогадками, ми ніколи не виходимо, а може, а не буде у двадцять п'ятому році, це все буде на двадцять шостий рік, так, не хвилюйтеся, вступите, все буде добре. Ні, насправді це не так. І тому в нашій роботі, от як хтось, да, бачить, слідкує, захочете обирати, ми тільки чітко по якимось конкретним уже даним офіційним виходимо до вас з інформацією. Може бути, звісно, десь щось, про що ми можемо здогадуватися, але це в індивідуальних режимах уже з нашим конкретно клієнтом. А так, то тільки офіційна інформація, тому, ще раз повторюсь, в ефір вийшли і відновили свою інформаційну діяльність тільки тоді, коли ми вже чітко розуміємо, що є і що далі буде. Є один момент, що ходила петиція, наші діти теж підписували, щоб залишили пункт можливості університетами перевіряти знання польської мови. Не знаю, який результат буде по цій петиції, збережеться чи ні. Якщо збережеться, звісно, ми про це повідомимо, так, але на сьогоднішній день це ні. І ще один важливий момент, щоб ви розуміли, так, Міністерство освіти, університети зацікавлені у студентах, а оця, оцей пункт, в якому, який прибрали, що університети можуть самі перевіряти мову, на ньому наполягли з Міністерства закордонних справ. Бо вони вважають, що й надалі несерйозні університети можуть завищувати рівень знання мови своїх кандидатів і, звісно, їх приймати. Таким чином вони борються, щоб не було тих, хто їде не для навчання. Тому отака інформація на сьогоднішній день, щоб ви розуміли чітко суть того, що відбувалося, як воно відбувалося і до чого готуватися. На сьогодні поки що готуватися тільки до підтвердження сертифікаційного. Так?
З панствовою комісією, звісно, складно, бо на Б два ви можете, якщо вони не додадуть термінів. Раніше це було тільки лютий і тільки ем, червень, але червень не підходить, там два місяці ви чекаєте результати, тобто тільки в лютому потрібно складати іспити, тоді ви встигаєте на літо подаватися. Якщо додадуть термінів, супер, готуємося, але він нелегкий. Те, щоб усі розуміли, батьки, серйозність підготовки. Е, університетські іспити навіть на Б два вони все одно трішечки легші. От це факт, так? Е, Польської державної комісії нелегкий сертифікат, тому тут підготовка має бути дуже-дуже серйозна. Ті, хто в одинадцятому класі, у вас навантаження шалене буде. От реально буде шалене навантаження. Тут ви повинні розуміти, що Ен Ем Те плюс ще польська, яка мінімум повинна бути чотири рази на тиждень, розуміти, наскільки це дитина тяне, наскільки є сенс її е, зараз, е, наскільки є сенс її завантажувати цим всім. Звісно, додатковий рік на підготовчому відділі панствовий нелегкий. Да, Андрюха, <laughs> наш студент підтверджує, нелегкий, так. А я говорю навіть, Андрюш, що складний, да? Але це у нас студент, який вже на С один склав іспит, ми пишаємося, у нас вже не один такий, от Андрій у нас майже завжди присутній на вебінарах. Андрюш, рада бачити тебе, повідомлення від тебе. І особисто б уже теж хотіла, пізніше зустрінемося в Познані. Тому готуватися потрібно максимально серйозно, так, до складання цих іспитів. ТЕЛК трішечки легший, ТЕЛК трішечки легший, але він все одно складний, складніший, ніж університетські іспити. Тому тут момент такий, чи навантажувати максимально дитину, ви, ви по своїй дитині будете бачити, якщо готова, то на курси вже зараз записуйтеся. Хто ще не в нас, швиденько до нас, курси набираються. Під вебінаром дамо контакти, додатково ще кинемо анонси в групи по вартості, по графікам і контакти нашої колеги, яка займається організацією курсів польської. Хто розуміє, що дитині це мега навантаження буде, то спокійно просто готуйтеся, мову вчити потрібно, але не в інтенсивному режимі, в спокійному, щоб на момент закінчення одинадцятого класу було Б один, далі дитина йде на підготовче відділення. І батьки, це не витрачаєте ви додатковий, так, це додатковий рік, але не витрачаєте час. Ви вкладаєте в свою дитину, що воно в спокійному режимі, без напруження шаленого пройде ту підготовку мовну, сто відсотків вже на Б два здасть і вступить спокійно в польський університет.
Хто знає, так, я вже нас дивиться довго і давно, то я приклади приводжу. У мене син вступив в польський університет в один, перший рік відучився і по новій обрав наступний рік. І от ми поставилися до цього, що це був у нього підготовчий рік. Так, додаткові витрати, розумію, є, але ж потім можна і на це один скласти і далі перейти в державних університетах на безкоштовне навчання. Тому зважуйте всі за і проти, наскільки буде важко вашій дитині, чи вона готова впахувати, скажімо так, нехай цей сленг буде, але ви повинні розуміти, що це дійсно пахота. З мовою це важко, плюс і купа ен ем те, так? Готова дитина до такого навантаження, беріться, ні, то спокійний режим неінтенсивних курсів і нехай займаються, вчать мову і далі в більш спокійному режимі також вступають. Тому так, на сьогодні це вся інформація, якою я хотіла поділитися. Там було питання про Словаччину і Чехію. Чехія сто відсотків іде вже давно через підготовчий оцей рік, про який я говорю, що можна обирати і для Польщі. Так? Дякую за зворотній зв'язок. Чехія Б два завжди, у них підготовчий рік, і тільки після цього підготовчого року вони складають іспит з чеської і тоді подаються. Так? Словаччина, в них теж є підготовчий рік, але не обов'язково через нього йти, там діти могли вступати і напряму, якщо словацьку мову вчити заздалегідь, і кожного року рівень підвищувався. Ми просто припинили два роки назад, призупинили роботу зі Словаччиною. Вони вже навіть на деякі університети вимагають це один німецької мови, то там тільки теж в основному через, ну там сама процедура в основному через підготовчий, але це один, це високий рівень. На консультації можна до нас. Після двадцять першого повертаюся уже в Україну. І е, можна буде записуватися на консультації, хто в Дніпро, в Дніпрі е, в офіс, хто е, дистанційно, ми по відео зв'язуємося з вами, е, спілкуємося, е, відповідаю на всі питання, детально прописуємо вам план, як що все проходить, підбираємо університети і далі працюємо. Так, а сертифікати з англійської визначатимуть усі університети, чи це також на вибір вузу? Оксано, там є перелік, і в цьому в розпорядженні міністра є перелік сертифікатів з англійської мови, тобто вони всі рекомендовані до прийняття. І якщо це про Пірсон, наскільки я пам'ятаю, то більшість Пірсон на цей рік прийняли. Але ми ж будемо все одно відслідковувати, так, які з універів будуть, вірніше, всі університети будуть в себе виставляти перелік сертифікатів, але по Пірсону, ну, я ж кажу, нас порадувало те, що вони більшість цього року визнають, і тим більше, що він в переліку Міністерства освіти є, тому я сподіваюся, що це залишиться.
А так уже індивідуально по кожному університету будемо уточнювати. Так, на сьогодні я буду закінчувати, бо в мене є графік роботи з моїми дітьми. <laughs> Да, якраз треба на вечерю з, з ними. То теж вам дуже дякую за увагу. Мені було приємно, що... Так, добрий вечір, підкажіть, будь ласка, в яких саме універах ЗРУВки акредитовані. Пишіть, будь ласка, запит в Директ і електронну пошту залишайте, ми вам вишлемо цю інформацію на вашу електроночку, там буде все вказано. А зараз я буду прощатися з вами до зустрічі на наступних вебінарах і біжу до своїх дітей. Всім гарного, спокійного вечора, до зустрічі!